Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити, вони ж з Нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе сьогодні, є, є гроші там, в Україні, да, і ти ця карточка ходиш, пікаєш, пікаєш, да, пікаєш. Да, да, да. От, і це польська податкова буде бачити, або ти там. Якимись там іншими картками пікаєш, яким вони типа раніше Знаете, не бачили, чого там зараз вони будуть це все бачить і будуть приходити листи щастя. Більш того, Страшні а, всі, наскільки всі. Там, нам відомо, раніше вони запитували, відкуда гроші, наприклад, там, на майно, на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там, якісь, не знаю, там BMW дорогу То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там, за 3-4 тисячі євро, вона приходять звичайно. і питають до українців. І питають, як справи, звідки гроші да не не можеш доказати. Привіт, uh, ну, ми в їх очах досі бомжі, тобто, ну, Вони не дивляться на нас як на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду ну, приїжджі бомжі. ми їх тут забезпечимо і так далі. І от пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде по, все розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали: Е, що ти розказуєш, нагнітеш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розгор... Розголошено повністю повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От. Я не якийсь там пророк, чи щось місія, чи ні. Просто я фільтрую, аналізую ну, новини, читаю з людьми, спілкуюся з Мої висновки, ділюся своєю думкою. Зрозуміло, що ще скаже, Вячеслав. Переходьте самі знаєте, де реєструйтесь, це для вас безкоштовно. Це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робить виглядати дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти там два-три якісь там полукримінальних справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито. Ну, так, да, щоб ви розуміли. Бо самі бачите, фінансова проблема в Європі. Вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів, приїжджай, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Від нас, що намагаємось, то можемо, то робимо. Па-па!